Чоловік на ім'я Йов. Невинний й праведний він був, і милість у Господа знайшов. Бога боявся, від злого втікав, жінку й дітей своїх Йов шанував. Був чоловік цей багатший за всіх, жив у добрі й не мав він нужди. Чин його рук Бог благословив, за вірність і праведність його полюбив. І сталося одного дня, перед лице Господнє прийшли Божі сини. Прийшов між ними і сатана, і, ставши перед Богом, він слухав Божії слова.
Що ти тут робиш? Де був і звідкіля прийшов?
Та по землі я мандрував, й багато де я побував.
А чи звернув увагу ти на мого вірного раба, на Йова з краю Уц? Адже з усіх людей, що на землі, нема, як він, такого чоловіка.
Я знаю все, але ж дарма піклуєшся про нього ти, бо все ж не бачив він біди, його ти забезпечив всім, і дім його, і все, що в нім, чин рук його благословив і забезпечив всім, всім, всім. Лиш руку свою простягни і доторкнись до всього. Побачиш, зневажить він тебе, лиш доторкнись до нього.
Послухай, ось я даю у твою руку все, що в нього є, але його самого не торкайся і життя його не забирай.
І сталося одного дня, на Йовин дім прийшла біда. Все, чим Господь благословив свого єдиного раба, пропало вмить, згоріло вмить. Так сталося одного дня, на Йовин дім прийшла біда.
Худоба велика орала, ослиці паслись при них. Аж тут напали сабеї, позабирали їх всіх. А слуг повбивали вістрям меча. І втік тільки я, втік тільки я, тільки я.
З неба спав Божий вогонь, отару спалив і всіх слуг, і уцілів я один. Загинули всі, а я тут. Халдеї напали на нас, верблюдів забрали, а слуг побивали вістрям меча. І втік тільки я, втік тільки я.
Сини твої й дочки були в гостях у старшого брата, аж раптом вітер великий з неба здійнявсь, і линула злива, і буря знялась, і на дім отой кинулась, і дім той упав, і була велика руїна, і загинули діти твої. Лиш я уцілів, щоб донести тобі.
З утроби матері своєї вийшов нагий я, і нагий повернуся у землю. Господь мій дав, й Господь забрав. Значить, його воля така. А я благословлю навіки і прославлю Господа ім'я.
При всьому цьому не згрішив Йов, і Бога в серці не прокляв, й устами жодного безумства на Господа він не сказав. І сталося одного дня, перед лице Господнє прийшли Божі сини, прийшов між ними й сатана, і, ставши перед Богом, знов слухав Божії слова.
Тож де ти був і звідки йдеш?
Та по землі я мандрував, багато де я побував.
А чи звернув увагу ти на мого вірного раба? Йов досі праведний невинний, такого більш, як він, нема. І даремно ти мене так проти нього намовляв. Дарма ти знищив весь його маєток і життя його ледь не забрав.
Шкіра за шкіру, і все, що має, за душу свою віддасть. Ти доторкнись до його тіла, чи не зневаж час тебе перед лицем твоїм.
Ось він в твоїй руці, роби, що хочеш, лиш душу Йова не чіпай, життя його не забирай.
І вийшов сатана від Бога, з його очей палав вогонь, він лютість гніву розпорошив, ударив Йова гнояком. Від голови й до п'ят на ньому живого місця не було, а серце наче зупинилось. Життя і смерть злились в одно.
Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Досі рахуєш, що праведний ти? Чому Бог допустив смерть синів твоїх і дочок? Де маєток твій весь? Глянь, на кого ти схожий? Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Досі рахуєш, що праведний ти? Прокляни, прокляни свого Бога, тоді ти помреш. Бога ти прокляни! Ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй? Досі рахуєш, що праведний ти? Прокляни свого Бога, тоді ти помреш. Бога ти прокляни!
Ти говориш отак, як якась божевільна. Ти говориш безумні слова. Чи ми будемо приймати лиш добре від Бога, а злого не приймемо? Де віра твоя?
При всьому цьому не згрішив Йов, і Бога в серці не прокляв, й устами жодного безумства на Господа він не сказав. Про все те нещастя, що сталося у Йова, дізналися друзі його, щоб честь віддати, поспівчувати, прийшли до нього І звели здалека вони свої очі, та й не впізнали його. Роздерли одежу і кидали порох, бо біль був великий його. Сім довгих днів і ночей у мовчанні, без жодного слова сиділи вони, бо вельми великий був біль в серці Йова, тому ані слова не вимовили.
Хай загине той день, що я в ньому родився, і та ніч, що сказала за час чоловік, нехай стане цей день темнотою віків, і ця ніч не увійде в число місяців. Хай потемніють зорі, не буде світання, бо ця ніч не замкнула утроби, не сховала страждання. Чому я не загинув, як вийшов з нутра, і те, чого так боявся, прийшло у життя? Господи! Господи!
Коли спробувати слово сказати тобі, чи не буде більше мука твоя? Та хто ж стримати зможе слова в час біди, час страждання?
Хіба не була богобійність твоя за надію твою й сподівання?
Хіба не була богобійність твоя за надію твою, сподівання?
Пригадай-но, чи гинув невинний, чи праведний жив у стражданнях?
Пригадай-но, чи гинув невинний, чи праведний, жив у стражданні?
І якщо, якщо ти звертатися будеш до Бога, благатимеш серцем своїм, Він з небес почує твій голос, і відповідь дасть Він тобі.
І якщо ти в невинності ходиш, серцем чистий і праведний ти,
І якщо ти в невинності ходиш, серцем чистий і праведний ти,
То подасть Бог тобі свою милість, поспішить тебе він спасти.
То подасть Бог тобі свою милість, поспішить тебе він спасти.
Зміцни своє серце й до Бога звернись, Він тобі допоможе.
Беззаконня свої, якщо є, прожени, і щасливо <laughs> тоді жити зможеш.
Беззаконня свої, якщо є, прожени, і щасливо тоді жити зможеш.
Бог їй надолужить, згідно свого життя отримає все, що заслужить.
Бо за чином людини Бог їй надолужить, згідно свого життя отримає все, що заслужить.
Чув я такого багато, та даремні розрадники ви, мої друзі, мої глузливці. Мені в покарання зосталися ви. Аж доки смутити будете душу і душити словами мене. Зламав життя моє Бог всемогутній, забув, відкинув мене. Мій дух став бридкий для моєї дружини. Люди зневажають мене, бридяться, шкіряться всі поза очі, плюють, насміхаючись в серце моє. Мав між людьми я повагу і славу, сироту й бідняка рятував. Очима я був для сліпого, нікому зла не бажав. Та пронеслась моя слава, як вітер, мов пісня удаль понеслась. Та знаю я, що живий відкупитель, мене він підійме останнього дня, з пороху й попелу всемогутній підійме, милість свою подарує мені, очі мої Бога побачать, і я прославлю Його по всі дні.
При всьому цьому Йов не згрішив. І раптом з бурі, просто з неба, почувся голос, і немов грім, придивно загримів, і велично до Йова Бог заговорив.
Підпережи ти стегна свої, як мужу годиться. Я буду питати тебе, ти ж спробуй мені відповісти. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив? Якщо знаєш, мені поясни. Де ти був, коли разом співали всі зорі поранні? Де ти був, як раділи всі Божі сини? Хто море ворітьми загородив, як воно виступало, і мовив: ось досі дійдеш, а далі не ступиш. Я хмари поклав за одіж йому і водам призначив границі свої. Хіба при тобі я наказував ранкам настати, чи до світній зорі вказав місце на небі? А може, ти сходив колись аж до морських джерел? Дай відповідь, якщо знаєш про це. Чи ходив ти колись до схованок снігу, які я тримаю на день бою й війни? Де межа та, що нею ділиться світло? Якщо знаєш, мені розкажи. А хто батько дощу? Із лона чийого лід вийшов, чи впав іній із неба? Хто його породив? Чи ти знаєш закони небес, як порядок їх на землі встановити? Як підіймеш свій голос до хмар, чи рясний дощ враз тебе вкриє? Може, блискавки грізні пошлеш, і зійдуть вони вниз та й скажуть: ось ми є. Чи ти знаєш час родів гірських диких кіз, чи, може, вгамовував їх болі породу? Чи захоче служити тобі одноріг? Чи то твоєю мудрістю літає сокіл і на південь простягує крила? Чи на твій наказ орел летить угору і гніздо собі на висоті звиває?
Знай, що під небом усім все моє. Я Господь, Бог всемогутній. Чи зможе хтось ухилитись від суду Всевишнього? Хіба ж той, хто звинувачує Бога, не буде відповідати за це? Знай же, я, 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 є, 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 вічний, вічний, Бог, Бог, Бог.
Оце ж я знікчемнів. Що ж я маю сказати тобі? На уста свої я кладу руку і в мовчанні вклоняюсь тобі. Тільки послухом вуха я чув був про тебе, а тепер мої очі ось бачать тебе. Зрікаюсь всього, що казав я колись. Каюсь, Господи, і молю, прости.
І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за друзів своїх і помножив усе, що мав Йов, удвоє, й повернув йому рідних і близьких усіх. Прийшли в дім брати його і сестри, знайомі і друзі, і хліб їли з ним, раділи, і Йова усіх утішали за все, що Господь над ним учинив. І благословив Бог останні дні Йова більш від початку його. І жив він потому сто сорок років, славлячи Бога свого. Своїми очима чоловік цей побачив синів своїх і дочок на чотири віки. Йов покорився старим і здоровим, і Богу був вірним завжди.